Сьогодні 66-й день голодування нашої патріотки Надії Савченко. Вона досі перебуває під арештом у Росії. Стан Надії здоров'я критичний, щомиті вона може впасти у кому. При цьому Савченко продовжує протест і твердо стоїть на своєму, що вона почне їсти лише тоді, коли настане справедливість і вона опиниться на батьківщині. Напередодні ми поспілкувалися із сестрою Надії Вірою Савченко, і вона поділилася із нами останніми новинами і найголовніше розповіла про стан здоров'я своєї сестри. Увага на екран.
Стан здоров'я найгірше – це дуже низький рівень цукру, але капельниці колоть вже дуже ризиковано, там судини змучені. Рівень цукру був 3,2. Ну, якщо рівень цукру до 2,4 доходить, то людина завершається. Зараз їй начебто якийсь кисіль дають. Мої перечуття, Надя буде з нами вільна, питання тільки як це швидко Кремль зробить. Або ж вони суд перенесуть на ближче число. І Надю, наприклад, переводять ранг свидетелей по делу. Не подозріваємих або соучасників, а свідків. Можливо, вони зроблять так. Але часу у них мало, і в нас теж.
Насправді ми щиро віримо, що Надія вже дуже скоро буде з нами. Насправді ми не перестаємо повторювати, що ми пишаємося нашою патріоткою. Це людина, яка своїм прикладом показала всьому світу, якою сильною може бути любов до своєї батьківщини. Ми віримо, що зовсім скоро Надія буде разом із нами і будемо слідкувати за цією темою, тож залишайтеся із нами.